Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні рецептів не буде, а я хочу поділитись відео зі свого підвалу. Усім приємного перегляду. Ось такий невеличкий у мене підвал. Тут у нас ще стоїть обладнання для подачі води на будинок. Ось такі заготовочки, консервації. На полицях, на стелажах у мене наліпки. Це я зробила для чоловіка, бо він не знає, де що стоїть. Так, щоб не губився між баночок, я оце ось понаклеїла. Знизу у мене стоять соління, квашення, ті, які під капроновою кришечкою, огірочки, кабачки, помідори, кавуни, перці, солодкі, гострі, виноград, яблучка. Ще тут тушонка домашня, смалець, шкварки. Це те, що треба віддати. У мене завжди є молоко в запасі. І ще є магазинні соки, бо є люди, які не полюбляють домашні, то для них ми тримаємо магазинні. Це в кульочку теж треба віддати. Запаси олійки і оцту. Кавуни, помідори з кавунами, салати, помідори. Ось так. Це в мене асорті, це для салатів, вінегретів такі набори. Це огірки, кабачки з зеленим горошком. Дуже зручно. Це асорті, там далі асорті з грибочками. Перець для фарширування. Це огірочки різані і цілі, ті, які під залізною кришечкою, але вони без оцту. Заливаються або окропом, або киплячим розсолом. Це тут різні ікра, лечо, салати, буряки, моркви. Трошечки залишила часнику. Часник у нас погано зберігається, і я його переробляю на пасту. Але залишаю трошечки. У нас він такий в цьому році ми купили дуже крупний. Це в мене для перших страв. Капуста, суп харчо, розсольники, розсольники з рисом і перловкою, борщова заправка і щавель. Більше за все, я завжди закриваю борщової заправки.
Далі у нас ідуть баклажани, як в дитинстві у мене казали, завжди сині. Гриби. Гриби ми не збираємо, бо я в грибах зовсім нічого не тямлю. І щоб не отруїтися, я не ризикую. По лісу просто можна піти погуляти, але гриби — це не моє. Я в грибах розуміюсь, коли вони стоять на прилавку в магазині. Мій чоловік дуже полюбляє гриби, хоча сам теж він їх не збирає. І ми купляємо гриби у перевірених продавців. Купляємо не один рік і теж завжди робимо наліпки, де, у кого і коли купили. Раніше завжди ми купляли в Ізюмі. Це у нас томати. Це теж у мене огірочки, тут кабачки, огірки, цілі, цілі різані, перці гострі. Це у мене тут соуси, аджики. Я соуси і аджики роблю в маленьких баночках, і щоб вони не бились і не займали багато місця, я їх складаю ось отак от у ящички або контейнери. Мені так зручно. Це в мене компоти. Раніше я компотів закривала дуже-дуже багато, але зараз чоловіку не можна, а мені цього забагато. Це в мене апельсин і чорнобривці. Виноград, сливи. Це домашні персики, без шкірки і без кісточки. Так само і джеми. Теж раніше закривала дуже-дуже багато. А зараз от трошечки, і це для випічки, для печива, пирогів, мед. Так само роблю наліпки, де, коли, у кого купили, і назву меду. Це в мене запаси, які ми купляли в магазині. Вони у господарстві, в кулінарії теж необхідні. І щоб не бігати за одною баночкою кукурудзи або ананасів, пішов у підвал, взяв і все нормально. Тушонка в мене є домашня, але вона у скляних баночках, а це декілька баночок тушонки і декілька баночок каші з м'ясом у нас є у металевих баночках. Під сходами у нас картопелька. Теж на ящичках у нас наліпки, назва картопельки, який сорт. Теж раніше купляли багато картоплі, а зараз вистачає і цієї. Підвал невисокий у нас, всього, мабуть, 185 сантиметрів. Він у нас не дуже холодний, знаходиться під будинком, під котельнею.
Колись дуже давно, як я кажу, у минулому житті, у нас були гаражі в автокооперативі, коли ми жили в квартирі. І там у нас були дуже великі підвали. Вистачало місця, я не знаю, там і ялинки зберігали, і все ми там зберігали у тих підвалах. Але зараз маємо, що маємо, і дякуємо Богу за це. А ще в мене чоловік попросив куточок для себе. Раніше в цьому куточку у мене теж була консервація. А зараз ось таке скло стоїть. Це усе чоловіка. Я в цьому, як і в грибах, нічого не розуміюсь. Міцні горільчани я не вживаю, а вино і шампанське на свято один бокальчик я можу випити. Тут такі є екземпляри, як казав чоловік. Наприклад, ось це вино «Чорний доктор». Це 2002 рік, Крим, наш український вільний Крим. Є коньяки «Нова Каховка». Є артемовське шампанське довоєнне. Але все буде добре, все буде Україна. Якщо по таким пляшкам екскурсію проводити, то це треба, щоб мій чоловік розповідав, а не я. Єдине, що я можу сказати, красива пляшечка чи ні. Вийшов такий невеличкий огляд мого підвалу, бо у мене декілька разів запитували, навіщо я так багато консервую. По-перше, я консервую не тільки для себе і чоловіка, а ще для дітей, онуків, знайомих, друзів. З радістю ділюсь, пригощаю. Рецептів у мене дуже багато. І з кожного рецепту по 4-5 баночок, якщо я закриваю, то це не так багато. Просто великий асортимент. Конкуренція між рецептами. І ще раз повторююсь, у нас єдине, що чого я дуже багато закриваю, це борщової заправки. А все інше так, граємось. Усім смачного. Дякую за перегляд.